Добрий день, поговоримо про альфа-поінти, розкажу все, що про них думаю, але спочатку маленький відступ. Відео це буде записуватись в отакій якості, отак з лісу. Надіюся зловити трошки хейту. Чому надіюся зловити трошки хейту? Бо мені треба коментарі, мені треба просування. А коли люди заробляють і коли в людей все добре, то ніхто тобі коментар не напише. Ну, якось так уже в нас повелося, да? Ні, напишуть, але це одиниці людей. Одиниці людей і донат скинуть, звичайно ж. Але знову ж таки, це лише одиниці людей, тому надіюсь піймати трошки хейту, а зараз пишіть, що ви думаєте, чого я там знімаю в лісі, чого в такій якості і тому проче. От мені реально все цікаво почитати. Недавно дивився одного блогера, каже, я хату собі в селі купив для того, щоб просто знімати там контент, бо по-іншому, каже, по-іншому ти ніяк в рекомендації не вийдеш. Ну, якось так. Тим не менше, зараз починають за ці наші альфа-поінти, питаєте ви мене, чи варто них починати крутити. Відповідаю. Моя позиція, що однозначно варто. Взагалі моя позиція така, якщо нічого не робити, то й нічого не буде, розумієте? Ну що ж, ближче до діла, значить, чи варто крутити альфа-поінти, скільки йде на комісію, що на тому можна заробити? Давайте відповідаю на всі ці три питання одразу. Чи варто крутити? Знову ж таки, я нікого не призиваю, я нікого нікуди не підключаю, і Binance мені за це абсолютно нічого не платить. Це чисто моя позиція і чисто моє бажання допомогти людям. Тому що ті, хто прислухалися в травні місяці, зараз в хорошому плюсі. От, якби, це просто так для розуміння. Ті, хто в квітні, ще в більшому плюсі, тому що я про ці альфа-поінти записав перше відео на YouTube 20 квітня, коли тільки з'явився розділ альфа. На хвилиночку. Перший момент. Другий момент. Зараз уже не 20 квітня, зараз уже не травень, не червень, але є люди, які травень, кінець травня, червень, початок червня, зараз вже липень, питають, чи варто них починати крутити. Ігор, ти мені скажи. Кажу, відповідаю, якщо ви готові витратити енну суму для себе на комісію і з тої суми нічого не заробити, тобто ви приймаєте цей ризик на себе, починайте них крутити, бо якщо не почнете них крутити, то так нічого і не буде. От. Якщо ж ви не готові енну суму потратити на комісію, то не починайте них крутити. Хай у вас краще так і нічого не буде, зато ви нічого не втратите, розумієте? Бо що, я вам зараз скажу, впевнено, починайте крутити, ви підете крутити, зловите палку на мінус 50% до депозиту, і що, і ви мені напишете, що я зайшов на 1000 в угоду, а в мене лишилося 500? Ну, то, розумієте? Тобто це ваша точка зору, і це ви, ваші гроші, і це ви вирішуєте, чи ви з них щось заробите, от, чи ви з них не заробите, чи ви них просто збережете, чи ви берете ризик, готові потратитися трошки на комісію, і потенційно більше заробити. От. Тому моя позиція така.
Крутити варто починати, але з розумом. З розумом. Тобто, ага, подивився, там, наприклад, в мене в телеграм-каналі, які монети я кручу. Подивився, зайшов в ті самі монети, теж прокрутив і все, розумієте? От. Чому я кажу, маєте приймати ризик на себе? Бо може бути така ситуація, і в мене була така ситуація теж, вона рано чи пізно буває абсолютно в кожного. Я теж писав в телеграм-каналі, в мене була ситуація, коли я заходив в угоду на 1200, і свічка пішла різко вниз, і я різко вниз, мінус 73 долара. Просто собі подумайте, мінус 73 долара, коли свічка була різко вниз. І така ситуація може бути у вас, ви від неї не застраховані. А так, в середньому ви питаєте, скільки йде на комісію. На комісію йде 3, максимум 4 долара в день, якщо крутити 16 500 чистого. От, це просто так для розуміння, скільки йде на комісію. Дроп ви зможете забрати орієнтовно на 13, 14, 15 день. При тих умовах, що є зараз, і при тих правилах, що є зараз, станом на 18 липня 2024 року. Тому що Binance тут правила міняє динамічно, це треба теж розуміти. Ну, але знову ж таки, це вже питання ризиків і вашої відповідальності. Да? От. Тобто, за оцей час на комісію ви витратите приблизно 40, 50, 60 доларів. Да? В кого як вийде? Що ви можете заробити потенційно з цього? Ви можете забирати дропи по 20-30 доларів, а можете забирати дропи або взяти участь в ТГЕ, які принесуть там, наприклад, 150-160 доларів. Один дроп. Зрозуміло, що таких дропів в них є багато. От на даний момент вони є абсолютно на кожен день. Я не знаю, чи будуть вони в майбутньому на кожен день, і я не знаю, скільки часу ті альфа-поінти проживуть, кажу чесно. І кажу одразу чесно, вони вічно не будуть, це треба розуміти. Але якщо ви готові ризикнути оцією сумою для комісії 40, 50, 60 доларів, можете починати них і крутити, тому що моя позиція, чому я них кручу взагалі? Я показую те, що я роблю в крипті, так? Моя позиція така, якщо нічого не робити, то нічого і не буде. От. Тобто, якщо ви готові потратити цю суму на комісію, будь ласка, починайте крутити. Якщо ви цю суму на комісію не готові потратити, не починайте крутити. Бо розумієте, в мене є люди, є підписники, які мені пишуть: Ігор, так якщо я витрачу 50 доларів на комісію, і потім я нічого не зароблю, і я розумію, що я міг би за них щось собі купити, то я тільки розстроюся, розумієте? От якщо ви відноситесь до цієї категорії людей, що якщо вдруг ви витратите 50 доларів на комісію і нічого не заробите, то ви розстроїтеся, тоді не починайте крутити, щоб ви не розстроїлись. Ну, тобто, як мінімум, ви не будете розстроєні, да? Якщо ж ви до цього нормально відноситеся, розумієте, що це крипта, розумієте, що гарантій немає ніяких, є можливості, будь ласка, починайте крутити, я тільки за. Через 2 тижні ви заберете свій перший дроп. Перший дроп компенсує вам Те, що ви потратили на комісію, другий, третій, можливо, четвертий дроп виведе вас в плюс. Відповідно, якщо там три дропи буде по 30 доларів, ви будете в плюс 90 чистими. Якщо там три дропи буде, наприклад, по 100 доларів, ви будете в плюс 300 чистими за 15 днів. Да? Зрозуміло. Якщо правила не зміняться. Якщо правила зміняться, ви теж мені питання задаєте: "Ігор, а ти казав, що я 300 доларів зароблю". Ще раз, я кажу, що ви потенційно можете заробити 300 доларів. В кращому випадку. Да? В кращому випадку. Що в гіршому випадку теж скажу, коли попадете на свічки вниз на графіку, які будуть, ви можете, наприклад, ви там заходите в угоду там на 1000 доларів, ви можете з тої тисячі там раз зловити свічку на 20, другий раз на 20, третій раз на 20, четвертий раз на 50. І все, і ви за 15 днів забрали дропи, вийшли в ноль. І, як говориться, Ігор, нащо мені таке діло, да? Ніякої халяви тут немає, як мені один чоловік писав. І я вам скажу так, ніякої халяви тут нема. Ну, халяви тут нема точно. Тобто, хто розраховує на халяву, вам точно це робити не треба, халяви тут немає. Є можливість потенційно заробити, да? Є можливість потенційно втратити. Але можливість потенційного заробітку, вона вища. І тому, власне кажучи, я це роблю. От. І стараюся пояснити так, як воно є, і розказати так, як воно є. Кажу, що Binance постійно змінює правила. Кажу, що постійно все міняється. Кажу приблизно, які витрати на комісію. Знову ж таки, 2 тижні для розрахунку заробітку — це дуже мало. Якщо ми беремо там, наприклад, місяць, да? Місяць. От. Скільки ви можете заробити за місяць? Це теж буде залежати від вас. Розумієте? Ви можете за місяць вийти в ноль? Так. Ви можете за місяць лишитися в мінусі, це малоймовірно, але ймовірно, все одно це ймовірно, це треба розуміти, щоб кожен собі розумів. Ви можете за місяць заробити 200 доларів, да? Ви можете взяти одну активність, яка буде, да? Якщо у вас вистачить поінтів, якщо, як говориться, зорі зійдуться, ви можете взяти одну активність, яка вам просто принесе 200 доларів, одну. І до неї ще добрати мілких, і таким чином за місяць там заробити 400 доларів. Ви можете брати середні якісь дропи і тих само заробити 400 доларів. Да? Можете заробити 200 доларів, знову ж таки, можете заробити 100, можете лишитися в нулі. Тобто, хто шукає стабільності, стабільності тут немає. Стабільності взагалі в крипті немає, це треба розуміти. От, в крипті є можливості. Знову ж таки, це такий спосіб заробітку, який підходить далеко не кожному. Чому? Тому що є люди серйозні, з грошима, і, як говориться, вони мені пишуть: "Ігор, мені таке не цікаво, це якась тема для школьників". Ну, якщо чесно, я з ними частково згідний. Точніше, не частково, я з ними повністю згідний. Ну як ти тут не погодишся? Тут, звісно, що погодишся, але для таких людей є інші способи заробітку, як, наприклад, інвестиції в монети на ранній стадії. Теж, кому цікаво, я можу підсказати, детально вам все розказати, тому що ви повинні розуміти, що якщо ви починаєте впрягатися в оці альфа-поінти, вам цьому треба приділяти час кожен день. Кожен день вам треба проторговувати, кожен день вам треба слідкувати, тому що є дропи, які без анонсу. І там в форматі хто перший взяв, того і тапки. І дроп може розлітатися за секунду, за дві, за п'ять, за хвилину, за 5, за 10 хвилин. Розумієте, да?
От. Якщо ж, ну, людина має два бізнеса, має нормально гроші в крипті і без крипти, вистачає їй чим займатися, то звичайно, що таким людям краще заходити в монети на ранній стадії. Та й взагалі, якщо ви любитель спокойствия, та й взагалі, якщо ви готові чекати, якщо ви самі по собі спокійна людина, то краще заходити в монети на ранній стадії. Чому? Тому що там більш очікуваний прибуток. Да, він довго, довго, це горизонт планування 1,5 плюс роки. Кажу одразу, щоб там, ну, як говориться, кому що треба буде все детально, я вам в особистих розкажу, щоб не затягувати це відео. Але тим не менше, там горизонт планування 1,5 плюс роки. Все, що вам треба зробити, це коли є монета на ранній стадії, в яку можна закинути гроші. Закидаєте гроші, да? От, закидаєте гроші і чекаєте виходу монету, і отримуєте кожен місяць свої розлоки. Згідно токеноміки. Токеноміка така сама, як у фондів, тому що це заходимо на ранній стадії. От. Все. Якщо ви хочете заробіток в моменті тут і зараз, будь ласка, починайте качати ті альфа-поінти. От, ви сьогодні почали, через 2 тижні, якщо альфа-поінти не закрились, тому що, кажу, вони вічно не будуть, у вас вже буде заробіток. При правильному підході, знову ж таки, якщо зорі зійдуться. От, я говорю так, як воно є. Знову ж таки, це треба розуміти. Я особисто використовую два цих інструменти в крипті, і на даний момент все. Не роблю я ніяких там зараз активностей, не роблю я ніякого там трейдингу, нічого я зараз такого не роблю абсолютно. Тому що ці два інструменти, я розумію, що один — це заробіток тут і зараз, в моменті, інший — це заробіток на дистанції, коли оцього моменту вже не буде, в мене залишиться заробіток на дистанції. Да? Оце і весь розклад. В кого є питання по цій темі, по іншій темі, ви можете мені них писати в коментарі, можете писати мені них в особисті, можете приєднуватись до телеграм-каналу, там я показую свої дії. Пишіть, що зрозуміло, що не зрозуміло, що більш детально пояснити. Просто пишіть, ну, що треба пояснити, я поясню, але має бути чітке питання, що вас саме цікавить.